Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні 1 листопада і рівно місяць тому я зняв перший відеоогляд цієї території. Хто не знає, я купив хату з дуже занедбаною ділянкою і пообіцяв всім глядачам та підписникам навести тут порядок за місяць. Зараз також проведу огляд, покажу, що мені вдалося зробити за цей місяць. Хто не в курсі, хто не дивився, подивіться, будь ласка, попереднє відео, все буде зрозуміло, дуже занедбана ділянка була. Також ось тільки що приїхав знімати відео, приїхали ресовці, почали зрізати дерева. Я раніше оформлював заявку. Там справа в тому, що були дерева, які гіллям полізли в провода, я боявся пообривати провода, щоб не було проблем. Тому з деревами сьогодні я займатися вже не буду. Мабуть, перепочину і після вихідних вже буду далі тут працювати, буду показувати далі, що роблю. Також хотів би дуже подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це значно допомагає просувати канал і також надихає більше знімати відео. Всім дуже дякую. Ось так почав виглядати мій двір. Було пророблено дуже багато роботи. Були кругом хащі, були якісь парканчики. Кругом було сміття. Ось він вже став доволі такий широкий, цей двір. Ось дерева, які сьогодні підрізали ресовці. І он той горіх, до речі, що над дорогою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, залишити його чи зрізати. Ось так омолодив яблуньку. Яблунька непогана, мені подобаються старі сорта. Я її вирішив омолодити. Вона ще не трухла. Вона тут не зайва, як на мою думку. І горіха також я вирішив омолодити, але ще цим не займався. Також тут була дуже крупна і небезпечна шовковиця. Тепер її немає. Вона, справа в тому, що була під погрібом, ну і взагалі вона тут не потрібна. Ось скільки назбирав металобрухту, його також якось виділю день, повивожу на металобазу. Можливо, зніму, скільки було в кілограмах і скільки вийшло грошей.
Так, зараз, мабуть, пройду сюдою. Ось з приводу ось цього шалашика, мені друг порекомендував його поки що залишити в якості якогось там, наприклад, дровничка. Справа в тому, що він ще не зовсім згнив, він держиться купи, він не розпадається. Мені він не дуже подобається, але поки вирішив залишити. І також в мене питання до всіх глядачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, варто залишити чи все ж таки прибрати, як буде краще. Так, ось тут також трохи повбирав. Ну, як трохи, тут взагалі тяжко було ходити. Зараз дуже багато місця. Ось сарайчик, можливо, підштукатурю. Дуже вітер великий сьогодні. Не знаю, чи щось буде чути. Тут був шалашик якийсь незрозумілий. Сміття купа було. О, вітер. Ось такий в мене город. Хто не бачив, город також був ліс. Город повністю готовий до корчовки. Я вже знайшов техніку, просто десь, мабуть, на тиждень техніка зайнята. Як з'явиться вільне вікно, людина приїде, все це покорчує, і я обов'язково зніму про це відео. Ось так зараз виглядає тут територія. Це все був дуже великий ліс. Скоро буде город. Ну і також покажу звідси, як виглядає будинок, сарайчик. Ось вирішив залишити ось цього горіха. Горіх дуже смачний, дуже хороший. І також залишив два молоденьких горіха, вони вже почали плодоносити. Мені здається, що один з них зайвий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як думаєте, можливо, обидва залишити, можливо, якогось зрізати. Ось це горіх номер 1, це горіх номер 2. Напишіть, будь ласка, якого зрізати, якого залишити. Ну і вирішив залишити абрикосу. І город буде десь, мабуть, десь ось так. Буде починатись город. Це все покорчується.
Все зніму. Так, йдемо далі. Ну, ось тут також був ліс, та кругом тут був ліс. Хто бачив відео, той розуміє, про що я кажу. Шифер не викидав, вирішив залишити поки що, потім перевезу більш за все на фазенду, ту, на якій збираюсь жити. І стовпчик забетонований, і, до речі, там ще один біля сарайчика забетонований стовпчик. Також, можливо, приїде екскаватор. Хочу, щоб він його викорчував, бо мені поки що не вдається. Холодильник не перевіряв, не дійшли руки. Так, ось так виглядає територія. Набагато більше місця, набагато просторіше. Ось так тепер видно сарайчик. Хату дуже добре стало видно. Хотів би також відповісти на декілька запитань, найчастіших запитань. Для чого мені цей будинок? Будинок цей я купив, він мені дуже сподобався в плані хащів. Мені подобається таке вирізати. І він до того ж був по низу ринку. Тобто для нашого регіону, для ось цих всіх будівель, ось тут трошки заховаюсь, бо там вітер великий. Для нашого регіону, для ось цих всіх будівель, на нього була дуже невисока ціна. Я вирішив його привести в порядок. Більш за все продати, хоча мені вже й самому тут подобається, але на моїй фазенді вже також багато вкладено грошей, зусиль. Там мені, в принципі, все подобається. Якось також почну знімати відео, як я там роблю ремонт. Ну і більш за все, що цей будинок я буду продавати. Тобто далеко не кожен візьметься за таку територію. Мені воно було просто в задоволення. Тобто і людям буде приємно, і мені було чим зайнятися. Так, і також хотів би ще відповісти, люди запитували за село, що за село, яка область. Назву села казати не буду, вважаю, це не потрібно. Область Київська, З приводу села запитували, яке населення. Населення не знаю скільки, але скажу, що село не глухе, не забите. В нього можна потрапити завдяки 4 маршрутам, які проходять через село. Кожен з них по 2-3 рази на день. Також в селі, здається, 5 чи 6 продуктових магазинів, 2 господарських, є банкомат, термінали, відділення Укрпошти, пункт приймання видачі нової пошти. Ну, тобто я вважаю, що село достатньо живе. Функціонують 2 заводи, це цукровий і також завод «Біогаз». Центральна дорога тут знаходиться, це також плюс. Ну, тобто, мені територіально все подобається. Ця ділянка, ну і в принципі село. До речі, хотів показати, ось ще є свердловина, мені розповіли сусіди, що це свердловина десь на 30 метрів. Ось тут просто згорів насос. А так то до останнього, ну, люди користувались, поки не згорів насос. Тобто тут є вода. Ну і є централізована вода. Ось. Ну і все. В принципі, відеоогляд провів. І хотів би ще, мені так здається, що потрібно будинок побілити і пофарбувати. Напишіть, будь ласка, як вважаєте ви і в які кольори фарбувати. Вікна, двері, погріб. Ну і в принципі на цьому все. Слідкуйте за іншими відео. Дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Слава Україні!